Ніколи не розумів, для чого виробники ускладнюють та ламають голову своїм покупцям, бо лінійка ThinkBook – це якби дешевша версія ThinkPad лінійки, тобто це ThinkPad для бідних. Тому давай зацінимо дану модель і я розкажу, чим довелося зекономити у порівнянні з більш дорогою ThinkPad лінійкою та які є кращі варіанти за ці ж гроші. Ну а на що було так робити, Lenovo? По дизайну все доволі файно, стримано і чисто. По матеріалу вийшов бутерброд. Кришка екрану і нижня частина вони металеві, а все інше пластик. Але у даної лінійки, ну як мінімум у даної моделі, є навіть сертифікація по воєнному стандарту MIL STD 810H. Тобто він має витримувати навіть різні нестандартні й суворі умови, як і більш дорога лінійка ThinkPad, що є дуже хорошим плюсом. По габаритах він компактний, де товщина 18 мм, а вага кілограм 450 грам. Дана модель з 14-дюймовим IPS екраном, само собою він на 60 Гц, яскравість до 300 ніт та розширення Full HD. З приємних фішок це відкриття кришки екрану на 180 градусів, і даний екран навіть має сертифікацію TÜV. Тобто він буде більш комфортним для твоїх очей, ніж інші екрани більш простих версій ноутів. В цілому претензій до екрану нема, крім бажання все частіше бачити високу частоту оновлення матриці. Над екраном є вебка, вона звичайна HD, тобто 720p, має можливість фізичного закриття від підглядання. Також є діод, який допомагає зрозуміти, чи вебка активна. Їй допомагають два мікрофони. Ну і давай перевіримо, який результат можна очікувати.
І так, раз, два, три, чотири, п'ять, перевірка веб-камери на ThinkBook Lenovo, і відповідно йому допомагають два мікрофони. Вона звичайна HD-шна, зараз трохи допомагає світло, давайте його позбудемось. Виключимо і не будемо допомагати. І в принципі в дуже хреновій ситуації, в дуже хреновій обстановці, відповідно, буде ось така от картинка. І слухайте, як мене чути, нормально, нормально, пишіть у коментах.
Клавіатура прикольна, хід м'який і приємний, дискомфорту взагалі не викликає. Також добре, що присутня підсвітка, має два режими світіння і можна її виключити. І, напевне, єдине питання до клавіатури, так це саме до ось цієї підсвітки, а саме як її видно під кутом і тільки у рядка з F-ками. Бо коли під певним кутом дивишся, то саме ось цей ряд найбільше дратує тим, що видно підсвітку. А що точно прикольно, так це наявність сканера відбитку, органічно вписаного в круглу кнопку включення та має підсвітку, яка може відображати, коли потрібно прикласти палець. Розташований він з правого боку над клавіатурою. Те саме стосується і тачпаду. В мене питань немає, він працює, палець ковзає файно і розмір для мене комфортний. Також стає приємно і комфортно від твоєї вподобайки під цим відео. По динаміках нічого незвичайного, досить хороші ноутбучні два динаміка, які розташовані знизу корпусу.
По гучності і якості також, в принципі, непогано. Дискотеки, звичайно, що не покрутиш, а от для особистого перегляду фільмів та прослуховування музики точно підійде. По портах також все файно. З правої сторони це Ethernet вхід, один Type-A, картрідер, що дуже приємно. Ну а зліва це два Type-C, які використовуються як для зарядки пристрою, так і для всього іншого, ну, наприклад, виведення картинки чи передачі даних. Далі це повноцінний HDMI, ще один Type-A, 3,5 мм джек і також є два світодіоди, які відображають інформацію про той самий заряд і батарею. З безпровідних підключень це Wi-Fi 6 та Bluetooth 5.1. Коротше, якби нічого особливого, хоча Ethernet вхід все менше зустрічається, а тут він є. Але в цілому це хороший джентльменський набір. По продуктивності, то в мене конфігурація це AMD Ryzen 7 5700U, в якого 8 ядер 16 потоків, інтегрована в проц AMD Radeon графіка, 16 ГБ оперативної пам'яті, з яких 8 розпаяно і 8 у слоті. Тобто, як мінімум одну планку в перспективі можна буде проапгрейдити, що добре. Ну і 512 ГБ SSD M2, ця пам'ять знаходиться в слоті і ще один слот вільний, тобто в сумі є два слоти M2, в які можна буде засунути стільки пам'яті, наскільки вистачить грошей. І порівнюючи дану модель з схожими однокласниками на Intel з їх Iris Xe, то я чомусь був впевнений, що останні будуть показувати кращі результати в іграх. Ну а на практиці даний конфіг навіть трохи краще себе показує, бо на версіях Intel в ті самі Rocket League я відключав всі ефекти для плавності гри, а тут навіть зі всім включеним по стоку все йде цікавіше і плавніше. Думаю, це в принципі, напевне, за рахунок більшої кількості ядер і потоків. Відповідно, Ryzen 7 5700U та вбудована скромна по назві AMD графіка – непоганий варіант. Здивували. Ну а при рендері відео, в якому мені було цікаво затестити відеоскладову проца, то він по часу дуже схоже веде себе як той самий Intel i5 1135G7, в якого 4 ядра та 8 потоків, а у цього Ryzen 8 ядер і 16 потоків. Середній час по рендеру це ті ж 14 хвилин, як у Intel. Тобто, беручи до уваги продуктивність в іграх і рендері, він буде зовсім трошечки цікавіший для ігор завдяки більшій кількості ядер і потоків, ніж вищенаведений Intel i5 1135G7. Ну, а чого я привів приклад саме даний процесор, трошечки далі розповім. Ну а ти можеш не затягувати і поставити вподобайку вже і зараз. Також здивувала система охолодження, бо вона проявила себе дуже добре, працюючи тихо як під час гри, так і під час рендеру відео. І таке враження, бо не можу паралельно порівняти, що тут вона працює навіть тихіше, ніж на тому ж ThinkPad, у якого і так вона працювала досить тихо. Десь тут буде підказка на огляд того самого ThinkPad. Також в цілому ноут був просто теплий і місць, де можна було би обпекти руку, не було. Все було в адекватних межах. По автономності, то тут батарея на 45 Вт годин, і в моєму звичайному тесті на програвання відео з YouTube в 4К, то з 99% до 10% він протримався майже 4 години 40 хвилин з включеною підсвіткою клавіатури на максимум та з максимальною яскравістю екрану, яка знижується при досягненні 20% заряду, коли включається економний режим.
Коротше, така собі звичайна ноутбучно-віндова автономність. Заряджається він через Type-C, яких тут два, а в комплекті якраз таки не звичайна ноутбучна зарядка, а нормальна і компактна на 65 Вт. І напевно ось такий от мікро-мінус у неї — це те, що якби сам кабель від блочку не від'єднується. Але круто, що він нарешті компактний. Давайте для всіх ноутбуків робити такі. Знаєте, це той момент, коли виробник конкурує сам з собою, створюючи 100-500 різних моделей, які або схожі один на одного, або є одна модель, яка якби краща за іншу в якихось дрібницях, і для більшості користувачів це якби не критично. Тому ти не розумієш, чому маєш взяти саме цю модель, а не іншу. Ну а в даному випадку, не дарма у розділі продуктивності я зробив порівняння з Intel i5 1135G7, бо такий проц стоїть у Yoga 9, яка вже була ось пару відео назад у мене на огляді. І на мій скромний смак вона буде кращим вибором із більшою кількістю переваг, ще й за схожі гроші від 30 тисяч гривень. Десь зараз з'явиться підказка на огляд цієї ж Yoga 9. І так, за рахунок того, що у даного ThinkBook з переваг буде додатковий рівень захисту, то він все ж підійде для більш некомфортних умов та менш акуратних користувачів. Ну а для всіх інших краще вище вказана Yoga. Якщо хочеш фінансово підтримати розвиток каналу та українського YouTube, то заглядай у опис під відео та роби це не словом, а ділом. Ну а тут будуть ще додаткові цікаві відео, якщо щось пропустив. До зустрічі!